У нас для вас чудова новина. На міській площі запалала головна новорічна ялинка. Малеча разом з батьками не злякалися морозу і прийшли, аби насолодитися казковим дійством.
Саме дев'ятнадцятого грудня, в День Святого Миколая, традиційно відкривається ялинка і починаються новорічні свята. Я від щирого серця бажаю вам провести ці новорічні свята, зустріти їх і провести як можна веселіше. Бажаю вам, щоб новий дві тисячі тринадцятий рік приніс ваші сім'ї, ваші душі оновлення, щоб ваші всі сподівання, всі надії збулися в дві тисячі тринадцятому році. Щастя і добробуту вашій родини. Всього вам самого-самого найкращого. Від себе особисто, від виконавчого комітету і від депутатського корпусу. Будьте здорові, щасливі і з святом вас!
Давайте всі разом з Дідом Морозом голосно скажемо чарівні слова. Один, два, три, ялинонька світи!
Один, два, три, ялинонька світи! Один, два, три, ялинонька світи! Цього дня було багато цікавих заходів, які розпочалися в міському палаці культури і закінчилися на головній площі міста. Детально про святкування Дня Святого Миколая журналісти телерадіокомпанії «Веселка» розкажуть вам у наших наступних програмах.
До кабінету міського голови знову були запрошені представники адміністрації, закладів, організацій і підприємств, у яких найбільша заборгованість по комунальним послугам. Чи дало свої результати попереднє зібрання, озвучує директор інформаційного центру «Зеніт» Микола Щекотихін.
Видно, що от після десятого числа, як була нарада, значить, виросла, ну, майже в два рази оплата по теплу. В день було на, на слідуючий день, одинадцятого грудня, максимальний збір коштів був сто двадцять дві тисячі за день.
Якщо проаналізувати оплату за комунальні послуги, то найбільш відповідальними є бюджетні установи, а найгірше платять, як не дивно, служби обласного підпорядкування. Та найприкріше прозвучало на засіданні – це те, що неплатниками часто є працівники комунальних підприємств, інакше кажучи, самі собі заборгували. Заступник міського голови Олександр Сич нагадав, що існує такий вид соціальної допомоги, як субсидія, якою може скористатися кожен, хто того потребує. Для погашення боргу комунальні підприємства готові укласти угоду на реструктуризацію, тобто можливість виплачувати частинами, але при цьому не забувати про поточні платежі. І головне, всі повинні розуміти, що комунальні послуги – це той самий куплений товар, за який потрібно заплатити. Те, що почалася зима, помітили всі. Снігу всипало не так, звичайно, як показують у Києві, але для нас вистачить і цього. Білі пухнасті сніжинки на асфальті миттєво перетворилися на суцільну ковзанку. Ми вже раніше повідомляли, що комунальні служби міста зробили достатній запас посипного матеріалу. Це і гранвідсів із сіллю, і пісок. Як проводяться роботи по боротьбі з білосніжжям, час запитати у заступника міського голови Олександра Сича.
Снег выпал, и на утро основные проездные дороги были посыпаны, частично расчищены. Сейчас ведется работа, так как полностью единовременно обхватить весь город мы не можем, потому что протяженность уличных дорог достаточно большая, более двухсот километров. Поэтому сейчас ведется работа по посыпанию и расчистке уже более других проездных дорог и проездов. И опять же, уже снег не сыпется, уже как-то определились проходные дорожки, теперь жилищно-коммунальные службы ведут посыпку проходных дорожек, тротуаров и так далее. И приоритеты первоочередно все-таки определяются, так скажем, наиболее массовым проходом, наиболее массовым проездом движения общественного транспорта и массового движения людей.
До речі, не лише комунальні служби мають долучатися до прибирання снігу та посипання доріжок. Як зазначив наш співрозмовник, кожен об'єкт торгівлі, установа чи організація повинна тримати в чистоті свою територію, незалежно від пори року, але в зимовий час і поготів, аби уникнути травмувань відвідувачів. За ігнорування адміністративні служби можуть покарати гривнею. Чи передбачені, якщо все ж таки не прибирається, передбачені якісь санкції, чи якісь покарання, чи якісь, може, можливо, штрафи за те?
Да, это все предусмотрено. Если предприятие или там организация не убирает возле себя, там, опять же, это связано и с летним временем, и с зимним временем. То есть это не связано только с снегом, это связано и с общим санитарным состоянием, и мусором, и листьями, и травой, и всем подряд. То предусмотрены у нас существует, работает админкомиссия, есть у нас инспектор с благоустройства, который выходит, выписывает протоколы на те или иные замечания, и потом оно рассматривается на админкомиссии, и потом дальше оформляет, уже админкомиссия принимает решение о том, что либо устранено это замечание, или если не устранено, то тогда определяется штраф. Штрафы на сегодня достаточно значительные, это от восьмисот сорока до тысячи семисот гривен.
Незабаром Новий рік. Комунальні служби про холодці та салатики ще не думають, а думають про те, аби мешканці безперешкодно зустріли новий тринадцятий. Ялинка на головній площі міста вже монтується.
Что касается новогодних праздников, то задача коммунальных служб — это все-таки обеспечить, что все-таки освещение в городе было, дорожки были прибраны, просыпаны, дороги тоже были расчищены, посыпаны. И опять же силами коммунальных предприятий устанавливается елка, которая будет открываться девятнадцатого, традиционно девятнадцатого декабря. И будут там решаться те, опять же, те или иные вопросы, которые существуют, они будут решаться в плановом порядке. В любом случае, независимо от того, праздник это или не праздник. Почему? Потому что каждое утро проснулся, человек начинает пользоваться жилищно-коммунальными услугами.
Вже рік, як у Світловодську, розвивається новий вид єдиноборства під назвою хортинг. Хортинг – це молодий вид спорту, що на даний момент займає нішу національного виду бойового мистецтва. Він популярний в Україні та світі. У Світловодську п'ятнадцятого та шістнадцятого грудня на базі загальноосвітньої школи номер сім пройшов навчальний тренерсько-суддівський семінар хортингу, на який з'їхалися спортсмени Кіровоградської області та мали можливість отримати майстер-клас від першого віце-президента Всеукраїнської федерації хортингу Олексія Семигала. Навчання виключно українською. І за спортсменами спостерігає не лише наша знімальна група, а й медичний працівник, аби вчасно за потреби надати допомогу.
Хортинг на даний момент має державні дозволи на викладання в державних навчальних закладах.
Офіційні грифи рекомендовано від Міністерства освіти і науки. Має дозволи на викладання у позанавчальних закладах, таких як гуртки піонерів, будинки культури і так далі, є навчальні програми. І саме головне, що хортинг адаптований по техніці безпеки для тренувань дітей, чого немає в інших змішаних видах єдиноборства.
В першу чергу спортсмен хортингу вчиться керувати собою, своїми емоціями і бажаннями, намірами і вчинками. Постійні тренування і сувора дисципліна у спортивній залі безумовно виховує у спортсменів відчуття контролю і напруження. Відпрацьовується техніка прийомів і філософський зміст бойового мистецтва хортинг.
Хортинг в себя включает не только включает единоборство, а также он включает в себя військово-патриотичне виховання молоді. Вот. И ребята, ну, как бы реально видели все наши направления, то, что мы делаем. И все спортсмены, которые там э, винчунем занимались и занимаются, вот, там, боксеры, все остальные потихонечку переходят в национальный вид спорта. То есть, ну, всем интересно э, это направление и патриотизм, э, и военное направление, всем это очень интересно. Вот из- из-за чего хортинг так вот при, привлекает всех, всю молодежь.
Прямо зі спортивної зали Вікторія Атамась і Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». Не перетворіть свято на лихо. Управління освіти Світловодського міськвиконкому нагадує, з наближенням новорічних свят збільшується кількість випадків використання дітьми піротехнічних засобів на вулицях міста, на подвір'ях житлових будинків, на територіях навчально-виховних закладів, що може призвести до нещасних випадків. Посильте контроль за організацією дозвілля дітей. Поясніть про заборону використання піротехніки, адже це призводить не лише до порушення громадського порядку, а й до травмувань. Батьки, пам'ятайте, здоров'я та життя ваших дітей залежить від вас. Ви придбали новорічну красуню? Управління освіти Світловодського міськвиконкому нагадує про необхідність дотримання протипожежної безпеки при встановленні ялинок. Ялинка встановлюється на стійкій основі, на небезпечній відстані від легкозаймистих та пожежонебезпечних предметів. При оформленні ялинки не застосовуйте для ілюмінації несертифіковані електрогірлянди, бенгальські вогні, свічки, а також легкозаймисті прикраси. Не використовуйте відкритий вогонь в безпосередній близькості до ялинок. Шановні батьки, пам'ятайте, здоров'я та життя дітей залежить від вас. Нехай лихо оминає ваші оселі.